Велетенський літак піднявся над базою рашистів та випустив струмені вогню. Вже за лічені секунди вогняний напалм, запалений при ударі, спопелив майже вщент танки та боєприпаси рашистів. Палали та падали окупанти, але каятися за Україну було вже пізно, бо справжню вогняну вечірку вже не можна було відмінити. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх важливих та актуальних новин. Бійці зе ес у суттєво прорідили лави рашистських солдатів. Відео тотального фейерверку до новорічних свят рашистам вже швидко розлетілися мережею. На кадрах можна побачити яскраву роботу літаючого вогнемета. Йдеться про український дрон «Дракон» з термітною сумішшю. Про це пише журналіст Юрій Бутусов. Наші бійці показали, як український дрон «Дракон» із термітною сумішшю ефектно випалює бліндажі з рашистськими окупантами. Після ретельної дезінсекції там спалахнула справжня лазня. З легкою парою, зауважив він. Інших подробиць, що сталося з рашистами, далі ми не знаємо, але відомо точно, що те, що припало їм добре. Тим часом зовнішній екіпаж важкого дрона-бомбардувальника чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем «Немесіс» сил безпілотних систем знищив самохідну вогневу установку дев'ять А тридцять один нуль М один два зі складу З Р К Бук М один два. Відповідне відео оприлюднила прес-служба батальйону. Ще один комплекс П П О противника перетворено на металобрухт. Ще одна діра в протиповітряній обороні рашистів, що значно послаблює їхню здатність протистояти нашим ударам з повітря, йдеться в повідомленні. Ну а на кадрах показано, як дрон-бомбардувальник зависає над установкою та скидає на неї три боєприпаси. Перший влучив біля установки, а другий пробив захисний мангал. Третій призвів до детонації зенітних ракет. Також помітно, що в одній з ракет після влучання боєприпасу спрацював двигун. Ну а в свою чергу зовнішні екіпажі еф пі ві-дронів та дронів-бомбардувальників тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти відбили черговий механізований штурм противника на Курахівському напрямку. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Ворог не припиняє спроб прорвати оборону українських захисників, кидаючи всі наявні засоби та особовий склад на м'ясні штурми. Так кажуть у бригаді. На відео показано, що дрони бригади знищили дві одиниці бронетехніки. Ще один М Т Л Б був уражений і найімовірніше покинутий екіпажем. Також морпіхи показали ліквідацію ворожої піхоти за допомогою дронів-бомбардувальників. На оприлюднених кадрах можна налічити чотирьох ліквідованих окупантів. Морпіхи тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти впевнено стоять на захисті української землі та продовжують нищити рашистських окупантів та їхню техніку. Так підкреслюють морпіхи. Також стало відомо, що бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» спільно з іншими підрозділами Сил оборони відбили одну з найбільших атак рашистських окупантів на Бахмутському напрямку. І про це Повідомляється на офіційній сторінці дев'яносто третьої бригади. Також на напрямку тримали оборону і такі підрозділи, як спецпідрозділ «Фенікс» та п'ята окрема штурмова бригада. Взаємодія між усіма частинами забезпечила стійкість оборони, що стало важливим чинником у відбитті штурму. Атака відбулася вранці, коли ворог, залучивши півтора десятки одиниць важкої техніки і до трьох взводів піхоти, спробував прорвати лінію оборони поблизу села Кліщіївка. Ворог застосував бронетехніку, зокрема бойові машини піхоти Б М П два і танки Т сімдесят два, намагаючись пробити оборону. Під час першої хвилі штурму окупанти зазнали великих втрат, оскільки підрозділи холодноярівців і сусідні частини зреагували миттєво, організувавши ефективну оборону. Штурм був відбитий за допомогою злагодженої взаємодії підрозділів, включаючи екіпажі батальйону безпілотних систем Блек Рейв, другого та третього механізованих батальйонів, взвод Б П А К «Корвус» та другий стрілецький батальйон Сили оборони швидко знищили ворожу техніку. І також важливу роль відіграла підтримка артилерії, що дозволила нейтралізувати техніку ворога на дистанції. А після початкових ударів і розгрому частини ворожих сил танки та Б М П, що залишилися без підтримки піхоти, стали легкою мішенню для українських пілотів та артилерії. Протягом чотирьох годин боїв ворог втратив шість танків Т сімдесят два та шість Б М П два. Один танк був пошкоджений, але залишався на полі бою. Між іншим, є декілька причин, які сприяли просуванню ворога в дві тисячі двадцять четвертому році. Про це заявив військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Він зазначив, що найбільш важливий фактор просування окупантів – це нестача людей на фронті. І одна із причин – це невдача мобілізації. Друга причина – це те, що фронт штучним чином розтягується, і ми бачимо активність ворога в Херсоні. Не можна сказати, що Херсон під загрозою, це більше для того, щоб ми відтягнули туди боєздатні підрозділи. Каби – це слово двадцять четвертого року, бо ми бачили величезну активність та досі її бачимо. Звісно, вона впала приблизно вдвічі, але все одно робота кабами ворога продовжується і найголовніше, відповідей на ці каби в нас поки що небагато, сказав Нарожний. Експерт також пояснив, яким чином Україна може позбавити Р Ф ініціативи на фронті. Для того, щоб це змінити, нам потрібні ефективні засоби П П О, які будуть збивати літаки ворожі, і нам треба якомога більше людей. Адже ситуація на полях як виглядає? В нас є населені пункти, які відносно гарно тримаються. Якщо ворог атакує щось в лоб, він зайти в місто не зможе. Але вони завжди обходять з флангів, ріжуть лінії постачання, оскільки в нас не вистачає людей, щоб усі посадках нескінченних їх розставити, додав Нарожний. Також, за його словами, Україні може допомогти анонсований напередодні пакет допомоги від Сполучених Штатів. Зараз у нас йде величезний пакет допомоги від США. Це якоюсь мірою ситуацію змінить. Ми скоро отримаємо системи дистанційного мінування.
Бо мінні поля – це те, що дуже добре допомагає проти м'ясних штурмів. Але перевага та ініціатива на боці ворога, відзначив Нарожний. Ну а Греція погодилася надати Україні двадцять чотири ракети Sea Sparrow, які підтримуватимуть Збройні сили України проти існуючих загроз. І про це пише Катимеріні. Ця передача є частиною ширшої військової допомоги Греції Україні, яка включає артилерійські снаряди, гаубиці та інші авіаційні боєприпаси. Ну а ракети Sea Sparrow, які використовувалися майже сорок років, походять із запасів військово-морських і повітряних сил Греції. Майбутня передача не зменшує обороноздатність Греції в Егейському морі, тому робить таку допомогу можливою. Україна вже має необхідні пускові установки для використання зенітних керованих ракет Sea Sparrow для потреб протиповітряної оборони. Це модернізовані за програмою FrankenSAM зенітні ракетні комплекси БУК радянського виробництва, які адаптували для використання американських ракет. Незважаючи на неодноразові запити союзників щодо передових систем для України, таких як С триста і ракети «Патріот», Афіни рішуче відмовилися, посилаючись на проблеми безпеки та відсутність надійних варіантів заміни. В той же час замість України грецький уряд вже розглядає питання передачі власних радянських систем протиповітряної оборони Вірменії. Мова йде про зенітні комплекси С триста, П М У один, Тор М один та ОСА-АК радянського виробництва, які стоять на озброєнні підрозділів протиповітряної оборони та в майбутньому мають бути замінені на аналоги ізраїльського виробництва. Попередні плани передачі озброєння України були переглянуті через тиск політичної опозиції в Греції, яка в основному представлена партіями лівого спрямування. В той же час Греція має надати додаткові ресурси для прискорення підготовки українських льотчиків для винищувачів еф шістнадцять. На цей процес політична кон'юнктура усередині країни вплинути не може. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!